Таку акцію саме в час Великого посту, щоб показати, що Франківськ співпереживає нашим франківцям, які попали в складні життєві обставини. Ніхто не застрахований від такої біди. Саме тому ми хочемо привернути увагу. Я думаю, що наслідком цієї наради буде також збільшення коштів фінансування в місті Франківську на облаштування необхідних туалетів, на облаштування, де потрібно, пандусів, з'їздів, зручних тротуарів. Але ми можемо багато говорити про це, можемо проводити раз на квартал нараду, можемо десь про це робити в приміщеннях, але ми ніколи не відчуємо, що відчувають ті наші франківці, які попали в такі життєві обставини. Саме тому я закликав сьогодні, дякую, що прийшов отець Роман Терлецький, закликав представників організацій, які працюють, які складаються з людей, які попали в складні життєві обставини, а також чиновників, щоб ми проїхались по місту на візочках і відчули, що відчувають наші франківці. Але на початку